Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 17 листопада 2023 року. Передбачення я вже почала робити. Я вже не знаю, чи то я не вімкнула телефон, чи він вимкнувся. Ну, чудеса якісь сьогодні. І ось такі були карти. Не хочу їх міняти. Горло болить, важко говорити. Так що вибачайте, якщо тихо. Карта Світ, старший аркан Світ, енергетика дня сьогодні. Світ – це новий етап в вашому житті, коли щось закінчується, закривається, перегортається сторінка, замикається коло, і ви починаєте щось спочатку. Це може бути як глобально, тому що це старший аркан, і навіть і дріб'язкове щось, незначне, але щось для вас важливе, те, що буде мати наслідки. Ну, те, що для вас важливе. Отож, підставляйте під свою ситуацію, що це для вас новий етап, нова країна, імміграція, нові люди в вашому житті, одруження, переїзд в інший будинок, в іншу квартиру, чи в іншу країну, чи ви з'їжджаєтеся з коханим чи коханою, чи це нова робота, ну будь-що, нова школа, нове навчання, курси ви якісь собі взяли, підвищуєте свою кваліфікацію, ну тобто почали займатися спортом. І це для вас також новина, нове щось. Або новий статус в вашому житті. Новий статус такий, як пропозиція, так, вам освідчились, і ви стали нареченою, нареченим. Ви завагітніли, знову ж таки, новий статус. Ви стали батьками, народилася дитинка, стали бабусею, дідусем, стали студентом, стали пенсіонером. Ну, будь-що, підставляйте під свою ситуацію. Але так, як в нас на дні колоди була п'ятірка мечів, п'ятірка мечів – це карта неприємна, карта, ну, як залежить, для кого неприємна. Карта, коли ви відрубуєте від себе людей, які вам неприємні, які вам, ну, говорите правду. Бо меч – це інформація, це виясняєте, можливо, щось, або просто ви маєте інформацію, яку ви говорите людині, або ділитесь своїми думками. Вам щось набридло, і ви говорите все, як є. Прямо, нічого не приховуючи, а той, кому ви це говорите, йому це не подобається, тобто і все, він повернувся і пішов, він не хоче приймати. Його чи ранить ця інформація, йому боляче, або ж йому не подобається. Все. Тобто по цій карті ви від себе відрубуєте всіх, хто вам не підходить, не подобається. Маєте сьогодні таку можливість відрубати від себе людей, з якими вам некомфортно, які вам неприємні. Назавжди. Раз і назавжди. Меч він як колить, так і відрубує. Але будьте обережні до людей, ну, з якими ви, які для вас важливі, з якими ви не хочете розривати стосунки, яких ви не хочете, так би мовити, від себе відрубувати. Тому що по цій карті вони можуть піти. Тому будьте уважні до того, що ви говорите. Ще й в поєднанні. Бачите, тут люди йдуть, і тут карта «Світ, новий етап». Так що це може бути розрив стосунків, партнерства, коли ви сказали все. Бачите, тут людина ніби перемогла, мечі всі в руках вас, так, ви перемогли, але перемогли, якщо вам стало легше, якщо вам ці люди не потрібні в вашому житті, якщо це рідні для вас люди, ваша половинка, то будьте уважні, що ви говорите, тому що все, саме сьогодні цей меч ранить настільки, що людина відрубує, не тільки колить і ранить, а відрубує, і от маєте новий етап в вашому житті. Давайте подивимося, що нам допоможе, що нам сьогодні буде допомагати. Що нам допоможе? Закохані, партнерство, комунікація, спілкування, так? Чесне, відкрите спілкування. Ви обираєте, бо це і вибір, карта вибору, ви обираєте. Тут між людьми, бачите, гора, така червона гора. Червоний колір в картах – це от таке напруження, проблема, це така напруга, коли між вами є. Щось недосказане, непорозуміння якесь. Можливо, саме сьогодні ви скажете про цю проблему, але знову ж таки ретельно підбирайте слова. Не намагайтеся вколоти, тому що на дні колоди карта була небезпечна, така, що колить і відрубує. Тому, вже дивіться самі. Ви знаєте краще, як говорити своїм партнером, партнеркою, половинкою, чого стосується вас, якої сфери життя вас стосується от це. І тому сподіваємося, що аркан закоханий допоможе вам вирішити проблему, вас почують, ви підберете правильні слова і приберете оцю гору між вами, заберете її.
Ну, закохані – це така романтика і ніжність. Тому, якщо ви щось будете говорити один одному, ну, намагайтеся ось так говорити, ну, не ображати один одного, тобто не колоти. Тому що в нас є карта світ, новий етап. Це тоді нехай цей етап стане новим етапом в вашому житті, кращим етапом, коли між вами, якщо була якась проблема, ви її вияснили і все, і перейшли на новий щабель в своїх стосунках, щоб вам так програлося, а не щоб ви відрубали один одного від себе і все, починаєте, ну, звісно, як хто хоче, кому як потрібно, але просто попереджаю, що будьте уважні, тому що можна так заговоритися, що втратити один одного. Що нам буде заважати? Що нам сьогодні буде заважати? Ностальгія, шістка кубків, емоції. Заважати будуть спогади минулого, спогади з дитинства, люди з минулого. Як колишні, бабуся, дідусь, можливо, приїдуть, так люди з минулого з'являться в вашому житті. Колишній, колишня. Ой, будьте уважні, не згадуйте, раз карта в позиції, що буде заважати, не згадуйте про колишніх, не потрібно тикати, витикати колишніми, порівнювати себе чи партнера з колишніми. Тому що, бачите, така карта в позиції, що буде заважати. І пам'ятайте, що ви сьогодні можете як вивести на новий рівень свої стосунки, ну це стосується будь-якої сфери, партнерства, коханого, вашої половинки, з дітьми, можливо, ви з друзями про щось от говорите, як закінчити стосунки ці, і так і вивести на новий рівень. Тому вибір за вами, все залежить від вас. Ви можете сьогодні кардинально змінити ситуацію чи ж навіть життя. Ось такий прогноз сьогодні не насторожує, тому що якийсь дуже він дуже важливо все, дуже якось серйозно, тому що стосується саме сфери, от так як карта закохані, чомусь мені перегукується, що сфера особистого життя більше, ну, чогось важливого для вас. <clears throat> Тому будьте уважні. Я бажаю вам мирного, спокійного дня, я бажаю вам вдалого дня. Я бажаю вам щоб ви сьогодні керували своєю долею, щоб все, що сьогодні робилось, що б не відбувалося в вашому житті, воно було на краще, щоб у вас оцей новий етап, новий світ для вас був кращий, цікавіший, щоб вас там чекали позитивні емоції, кохана людина поруч, спокій, щастя і радість. Дякую, мої любі, що ви зі мною, що ви в мене є. Дякую вам за коментарі, за зворотній зв'язок, за теплі слова, за вподобайки. А хто ще не з нами, приєднуйтесь, будь ласка, почуємось, па-па.